Наші улюблені котики з їхньою пухнастою зовнішністю та лагідним муркотінням часто здаються втіленням невинності. Але не дайте себе обманути. Вся справжня сила власника кішки, його комфорт, а іноді цілісність меблів буквально зосереджена на кінчиках лапок цих граціозних створінь, особливо в їхніх кігтях. Це не просто гострі відростки, це інструменти, що дають вашому коту безмежну владу над вами. Коли ваш кіт вирішує, що час для масажу на ваших колінах, ви відчуваєте кожен кіготь, і це може бути як ніжний дотик, так і попередження «Я тут головний», і ти це відчуєш. Кігті чітко позначають територію, перетворюючи ваші улюблені крісла на полотна для котячого мистецтва. Це акт самоствердження та нагадування про справжнього господаря дому. Немає нічого ефективнішого за ніжне, але наполегливе постукування кігтями по вашій руці, коли кіт вимагає їжі чи уваги, і ви, як відданий підданий, негайно кидаєте все. У грі кігті перетворюються на зброю, що відточує мисливські інстинкти, і ви завжди ризикуєте отримати подряпину, яка стане нагадуванням про те, хто є справжнім хижаком. Отже, якщо ви власник кішки, ви вже знаєте, що її кігті – це символ її влади, незалежності та повного контролю над вашим життям. Ви приймаєте це, любите це і навіть з вдячністю купуєте чергову кігтеточку. Адже що може бути краще, ніж жити під таким пухнастим, але беззаперечним правлінням?